Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – вирази, сума, різниця, читання і записування виразів, обчислення їх значень. Відкрийте підручник на сторінці сорок один. Завдання перше. Прочитай записи на картках. Прочитаємо так, як ми звикли це робити. шість додати три, дев'ять відняти вісім, сім відняти два, чотири додати шість. Такі записи називають виразами. Вираз шість додати три читай так. Сума чисел шість і три. Сума чисел чотири і шість. Вираз, який містить знак плюс, називають сумою. Вираз дев'ять відняти вісім читай так. Різниця чисел дев'ять і вісім. Різниця чисел сім і два. Вираз, який містить знак мінус, називають різницею. Дітки, поставте відео на паузу та повторіть декілька разів правила для запам'ятовування. Номер два. Знайди суму чисел п'ять і два, сім і три, один і два. Запишемо перший вираз у зошит. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітиночки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, то робити відступ не потрібно. Запишемо з вами суму чисел п'ять і два. Дорівнює. Скільки буде? Правильно, сім. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Завдання три. Знайди різницю чисел шість і три, десять і два, п'ять і один. Давайте запишемо перший вираз у зошит. Запишемо різницю чисел шість і три. Обчисліть, скільки буде? Правильно, три.
Діти, зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Номер чотири. Знайди суму і різницю поданих чисел сім і два, п'ять і три. Запишемо вираз у зошит. Запишемо у зошит суму чисел сім і два. Скільки буде? Правильно, дев'ять. Під низом запишемо різницю чисел сім і два. Порахуйте, скільки буде? Правильно, п'ять. Зупиніть відео та інші вирази обчисліть самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Завдання номер п'ять. Запиши суму і різницю чисел за малюнками. Обчисли. Діти, поглянемо на перший малюночок. На листочку сидять один, два, три сонечка. І до них прилетіло ще одне сонечко. Складіть вираз за цим малюнком. На другому малюночку на ставочку купалися один, два, три, чотири, п'ять каченят, потім два полетіло. За цим малюнком теж складіть вираз. Запишіть вирази в зошит, обчисліть їх, виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку тридцять вісім. Завдання номер один. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно рядочок цифри три та рядочок цифри вісім. Зупиніть це відео, доки будете писати. Друге завдання. З'єднай малюнок із числовим виразом, який йому відповідає. Поглянемо на перший малюночок. один, два, три, чотири. Чотири жовті грушки і до них додали дві зелені грушки. чотири додати два.
Цьому малюнку відповідає вираз сума чисел чотири і два. У вас це вже показано. Просто треба навести пунктирну лінію. Дітки, поставте відео на паузу та інші завдання довиконуйте самостійно. Третє завдання. Домалюй фігури на кожному малюнку так, щоб їхня кількість відповідала числам у числових виразах. Запиши, скільки всього фігур стало. Поглянемо на перший малюночок. Вираз два додати один або ж сума чисел два і один. Намальований один трикутничок та один квадрат. Треба домалювати ще один трикутничок. Він у вас намальований, вам треба лише його навести. А тепер давайте порахуємо, скільки фігур стало. Один, два, три. Запишемо відповідь у відповідну клітинку. Зупиніть відео та інші завдання довиконуйте самостійно. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. Чекаю вас на наступному уроці математики.